Виходить Соломія Олександрова. Зустрічайте.
Принесла у дім наш мама кішку родом із Сіама, голубичиці хитрі та ясні. Котик стриб на стільчик хутко, звідти стриб на люстру прудко і гойдається на ній. Тепер кіт сіамський, кіт сіамський, у нас мо член сім'ї живе як слід. Він люстру гойдає, вазони обриває і просить рибку дай ще на обід. Дряпка, дряпка, карниз хитнувся, мамин крем перевернувся, личко бабусі впала зі стола. Пустотливі оченята не дігнати, не спіймати, ось такі у нас діла. Тепер кіт сіамський, кіт сіамський, у нас мо член сім'ї живе як слід. Він люстру гойдає, вазони обриває і просить рибку дай ще на обід. З пересердя мама каже, кіт, не кіт, морока враже. Та не сказала, ні, нас гарний кіт. Це для розвитку маляти, кошенят всім принесла ти, ображать кота не слід. Тепер кіт сіамський, кіт сіамський, у нас мо член сім'ї живе як слід. Він люстру гойдає, вазони обриває і просить рибку дай ще на обід. І просить рибку дай ще на обід.
Соломія Олександрова. Вікова категорія десять-одинадцять років. Молодець, Соломія. Ти навчаєшся в школі мистецтв номер вісім, да?
Так.
А професію вже обрала для себе?
Так.
Ким ти будеш?
Я буду перекладачем з японської співачкою.
З японської? Молодець, це дуже такий в тебе талант рідкісний. І що, правда, ти розумієш ієрогліфи?
Так.
Умнічка, молодець. А японською скажи щось?
こんにちは、私は名前ソロミアです。私はじゅっさいです。
Класно. А тепер переклади, а то ми тут, я думаю, жодної людини немає в залі, яка би зрозуміла.
Добрий день, мене звати Соломія, мені десять років.
Класно, молодець. Успіхів тобі в твоїх починаннях та навчанні. Шановна комісія, ваші оціночки. Вісім, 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 вісім. Всі вісімки. Вітаю тебе.
Спасибі.
Молодець. Соломія для нас заспіває ще одну композицію трошки пізніше. А зараз уже відомий е, співак на нашій сцені. Сьогодні він вже співав. На сцені запалює в